Классно.
Нормально.
Вітаю, шановні офіцери, агенти, вітаю вас на спільному тренуванні з армреслінгу. Що тут казати? Просто перевіримо, в кого найбільше сили, хто вийде переможцем. Будемо е, тренуватись та одночасно змагатись за системою турнірної сітки. Зараз я на телефоні запущу рандомайзер та е, визначу матчі. Будемо грати перший раунд FIB проти Національної гвардії, а вже подальші раунди переможці з переможцями. Е, також, як невеличкий бонус мотивацію для вас, переможець цього турніру тренування отримає сто тисяч доларів.
Ого.
Отже, зараз дістану рандомайзер, на телефоні вімкну та почну визначати матчі. Так, ладно. Давайте я вам демку, щоб ви могли дивитись, що до чого. Я буду потім ще в ай сі оголошувати. Так, погнали. Блять, ні, не погнали. Зараз. Вектор. Аліна. Окей, добре. Бля, ще я перший.
Крут, я с тобой.
Подкрутился я, подкрутил, понятно всё.
<laughs>
Клас.
Опа.
А, ні.
Ебать. Вот это, конечно, на, на тонком было.
А що не? Сем проти Єгора, да?
Понял, принял.
Аліна зараз проти мене буде, сто процентів.
Алинка.
Сівен.
Стивен.
М.
Вообще не ебу, кто это.
Понятно. Это гэшник.
Бля.
Вот это вот.
Е, чекайте, хто там остався?
В зеленой формі.
Дайрон і Райкірі.
И Рейкири. Зачем хоть ручки вам пожму. Ага, Сэм Учиха, нихуя себе.
Так, Райкірі. У проти Владоса. Ну і получається Дайрон і Євген.
Слушай, мені посилання на хуйню.
Зараз, зараз, чекай, дай це заскріню, кстати.
А чё Дайрон и Сэм?
Сам же вроді з Аліною.
А як?
Та,
Чи з ким?
Они...
щось воно якось.
Ну.
Ні, все правильно, да.
Щось неправильно по, по це робила.
Ні, все правильно.
Там, смотри, у те- пишет Эктор Евген, Сэм и Дайрон.
Да. Угу.
По-моему, там что-то попуталось, не?
Да, там попуталось.
Чекайте, я. Давайте тут. Зараз я маю іграти.
Там є по порядку, бачиш, е, та, решеточка один, два.
Да,
По
Все, я маю
да, да.
порядку такі є.
грати.
Сэмом.
Ай.
Ты не перетаскиваешь, там победитель типа идет дальше.
Мгм.
Що за прикол?
Что уже там?
Так і є, зроби просто перемісти.
Да я... Чекай, я проти.
Сема.
О, так.
Все, я проти Сема.
М.
Дальше Аліна.
Стівен.
І он Стівен, Стівен з Аліною був.
Да.
Все, Аліна, Стівен.
Все.
А
Все,
Дальше.
Евген,
так і є.
Я,
Евген, да.
Все.
Все, дальше все правильно.
я був, да, да, да.
Все є.
О, все правильно.
Мгм. <clears throat>
Так, так добре, отже, пари в нас сформовані. Отже, в нас поєдинок Ектор проти Сема, Владос проти Райкірі, Аліна проти Стівена та Дайрон проти Євгена. Отже, давайте розпочнемо. Перший поєдинок Ектор Сем.
Давай сам.
Иду, иду.
Так, можно я такую анимацию сейчас запущу? Сейчас, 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 сейчас.
Ну. Ко Вот.
Подожди. О. <laughs>
Так. <laughs>
Сука, блядь. Ка.
О, как поняв тебе.
Сука.
Да, тут такая, тебе, конечно, соперник попался батл пассер, конечно, еще тот.
Так, хорошо, як тепер?
<laughs>
Як тепер?
Себе перетягуєш.
А, все, підтвердіть. Все, так. Так, добре, другий поєдинок. Владос Райкірі.
А.
Ви можете, якщо що, в I C підбадрювати, типу, іменно voice. Давай, Райкірі, Райкірі, давай, дер- держись, дави його, дави, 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 давай, давай.
Вадос, Вадос.
Та жми.
Давай, давай, жми, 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 давай, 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 давай.
Давай. Ще трошки давай.
Єсть.
Ай,
Хорош.
ебать. Сука, аж рука заболела.
Добре, переможець Владос.
Фу, бля, мене ж палець, бля.
Добре, рухаємось далі. Аліна, Стівен.
Давай, покажи мощь котей, бля.
Же тебе вчивалився. Опа.
Давайте, колеги, підтримуємо своїх, своїх членів команди.
Давай, давай.
Давайте, Аліна.
Давай, давай, давай.
Джоні, що за Джоні, що за анімка? Анімку, анімку скажи, як називається?
Стівен, при сто тисяч, давай.
Алина, давай.
Давай. сто тисяч. О, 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 о.
Джоні, анімка, як наз- як анімка?
сто тисяч, сто тисяч, Стівен. Не забувай.
Хто, я хто знає, як ця анімка називається?
сто тисяч. О, і косар сверху.
Хорош.
<laughs>
Як, хто, хто знає, як називається анімка?
Фу.
Ех,
Підбарю... Підбадьорювання якось так. Пише під.
Нема. Нема, нема.
Та як немає, є щось схоже, якось так називалось, точно.
Нема.
хто там, Євген?
Давай,
Чекайте,
Давай відіграй.
Дайрон.
попросіть, попросіть, хай розмутиться Джоні, мені треба анімку цю, типу, знати.
Вака, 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 вака.
Харакірі.
Шо?
Е, як анімка називається пастом?
Дейра?
А я при чем?
Як оця анімка називається?
Що ти за мною стоїш?
Зараз чекай, хай відіграй, може.
А, сейчас э, называется анимация стійки э, заводити натовп.
Що?
А. Відіграєш, що, м- що ми чи ні, чи це не треба?
Так, і останній поєдинок першого раунду Дайрон Євген. Так, а там Стівен виграв, да?
Угу.
Блядь, де ти хто каса- косарь?
У меня нема.
Тож я...
Зараз.
А, ебать.
А, відійдіть, відійдіть від цього, відійдіть від стола.
Нема ні в кого, я можу статік дати.
Відійди, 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 Дайрон, іди сюди, відійди від столу, тут єшка не ловиться просто.
Треба.
Давай, Дайрон, давай, дави його. Давай, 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 давай.
Давай, Євген, давай, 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 давай.
Колеги, підтримуємо, давайте.
Давай, давай, Дайрон, Дайрон, давай.
Давай, жми його, давай, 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 Євген,
Давай, Дайрон, давай.
Дайрон, давай, дави його.
давай, Євген.
Дави його, дави.
Дайран, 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 Дайран.
Давай, Євген, давай, давай, Євген.
Давай, жми, жми, давай, давай.
Давай, давай, ще чуть, ще чуть, ще чуть, давай.
Дожимай.
Давай, ще трошки.
Давай, Дайрон, давай.
Ай, тігр.
Красава, тигр.
А, с... а в смысле? Це ж порвала зв'язка, як таке може бути? <laughs>
Фух, добренько. Переможець четвертого поєдинку першого раунду Дайрон.
Так, як ви всі, як ви почуваєтесь?
Да, норм.
З кайфом.
Супер.
Добре, давайте зараз дамо хвилинку, щоб трошки руки відпочили, і будемо починати фінали.
Ой-ой-ой.
Поняв. Так, дістане кайданки з тактичного пояса. То пиздец, руки болять.
Так, Владос, якщо що, автоклікер, автоклікер, автоклікер сразу вирубай.
Пока-пока, слава.
Фу, бля, я ніколи не любив. Ну нічого. Так, ладно, що тоді? Готовий? М, Будемо починати?
Я проти тебе, да?
Да, да.
Окей.
Добре, тоді, якщо всі готові, продовжуємо тепер наші півфінальні поєдинки. Ектор, Владос перший.
Бля, давай.
Давай, Vladislav. Давай, давай, давай.
Давай, давай. Ектор, давай. Покажи.
Та що ж ти такий сильний, блядь?
Давай, Владос.
Давай, Владик, давай.
Давай. Ектор, покажи.
Давай, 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 хорош, майже, ще чуть, ще трошки.
Мощь директора.
Давай, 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 давай. О, майже, майже, майже.
Давай, давай,
Майже, ще чуть, ще чуть. Давай, давай, ми віримо в тебе.
Ектор, я тебе мотивую. Нагадую, що якщо ти програєш, то у тебе мінус сто к буде.
Та блядь, заїбав, проіграй.
Пам'ятай, що тобі треба виграти, щоб сто тисяч нікому не віддати.
Та не в грошах щастя, бля.
Давай. Він каже, на грошах щастя, давай, Владос.
Так проіграй тоді, заїбав.
Давай, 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 давай.
Давай, ще трошки.
Давай, давай, ще чуть, давай, давай,
Давай, давай, давай, давай, давай. Вайта шайзен.
Давай, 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 жми, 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 жми.
Давай ще трошки.
Давай, давай, давай.
Ектор, давай, давай, Ектор.
Давай ще трошки.
Та блядь.
Давай, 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 ще чуть, ще чуть, останнє, давай, давай.
Давай чуть-чуть.
Ектор, давай, камбекся, камбек. Ай.
Ах, нічого. Хорош, хорош.
Ну це було сильно.
Добре, переможець першого півфіналу Владос, він переходить до фінального поєдинку.
Сразу видно, кто Battle Pass фармил.
Так, другий півфінал. Дайрон Стівен.
До речі, да.
<laughs> О, какой-то дебил подошел к нам.
Ну, ну.
Зачем ты его ударил, Евген?
Звичайно, звичайно. Вибачаюсь, це було випадково.
Да, що?
Давай, Дайрон. Делаешь.
Тут бігаю коло вас. Дивлюся з прапором, як бачите.
Давай, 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 додавлюй.
Давай, Стівен, давай, Стівен, Стівен, давай, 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 Стівен, давай, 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 давай.
Додавлюй, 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 додавлюй його, давай.
Стівен, Стівен. А, Стівен, давай, ще трошки, сто тисяч.
Дайрон, тігр! Тігр!
Бля, в мене мишка тупо не клацала.
Наш тігр. Все, переможець Окак.
Ладно, я побіг, давайте.
О, воу, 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 воу.
Бля, в мене мишка не робить.
Що це було? Що це таке було, шановне? Ви що?
Щось це трошки палець завис.
Так, переможець другого півфіналу Дайрон.
Бля, мишка перестала клацати.
Отже, у нас сформований наш фінал. Фіналісти, підійдіть, будь ласка, до мене. Скажіть, як ви почуваєтесь?
Руки, руки болять.
Да, руки болять.
Руки болять. Добре, давайте дамо вам окак. <laughs> А у нас там автомобіль викрадають позаду нас. Та не, залиш, залиш, у нас тренування.
Пограємо просто. Йо-йо-йо, тут багато агентів різних, а ви тут зламите машинки, поняв.
<laughs>
<laughs> Типа охуєть.
Так, добре, то що, руки болять у вас, да?
Дайте хоч дві хвилинки.
Да, давайте трошки відпочинете. Перед початком, все-таки як ніяк фінал. А я поки, може, збігаю в банкомат, підготую кошти для переможця.
Давайте НГшнику в два рази більше.
А піздець, бля.
Да, якщо я виграю, я вам всім пороздаю. Мені вони все одно не треба. Вони і так грошей багато.
Фул мажор.
І зараз хтось з АГшників стане і з Кевіка скине мене, я програв.
Vladislav.
<laughs>
Кто?
Так, так коли ти, так коли ти в армреслінгу, ти в кросівки.
А, ну ладно.
Куда Эктор пропал?
За деньгами бігав.
А.
Так, що, готові? Я тоді переходжу в ай ті.
Так.
Да, ну.
Так, ну що, фіналісти, готові?
Так, так.
Колеги, готові?
Так.
Потрібна зараз максимальна підтримка від вас усіх. Це наші фіналісти.
Нихуя себе, блядь.
Це, вважайте, фінал Нацгвардія проти FIB.
В машинах люди катаются.
Тому оголошую фінальний поєдинок Владос проти Дайрона. Колеги, будь ласка, локоть не відриваємо. Та хочу чесний армреслінг. Бажаю удачі.
Давай, Владос, ми в тебе віримо. Давай, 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 давай. Ще трошки, ще трошки, давай, давай, ти майже його прогнав. Давай, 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 давай. сто тисяч на кону, давай.
Давай, Дайрон, дожимай, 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 дожимай.
Давай ще, давай, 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 давай. Владос, давай. Не здавайся. Vladislav, покажи, що таке НГ.
Давай, Дайрон, жми, жми, жми його, жми, давай.
Не піду, я вже бачу, у нього пот з лиця просто
Владос, давай. Владос, давай ще трошки. Владос, Владос.
Давай.
рікою тече. Давай, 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 давай.
Владос, давай, давай, давай.
Та мене палець уже болить, блядь.
Бля, та сама хуйня!
Давай, Дайрон, давай.
Давай, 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 давай.
Можеш, тігр. Давай, ще трошки, ще трошки, ще трошки.
Давай, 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 давай.
Він же, він же, він же, він же почти повалений. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Давай, Владос.
Давай,
Я вже не
Дожать. Надо
покричи на
можу, блядь.
просто дожать.
нього, морально надави на нього.
Давай, Влад.
Давай, ще трошки осталось.
Ах,
О, блядь.
Тігр!
Молодець.
бля.
Ні, тігр.
Тигр, тигр, тигр.
Ти там що, автоклікер, блядь, їбаш?
Добре, будь ласка, потисніть руки один одному. Це було дуже гарне змагання, дуже гарний прояв сили.
Фу, бля.
Тут кешки нема.
Там є ж.
А, тут єшки нема, да. Давай прийдем. О, тут є.
Так, я це заскріню комусь, кому буде цікаво, типу заскріню. Так, добре, давайте гарненько станемо під стіночку, оголошу фінальні результати.
Чо, я вам со свого кармана стакан подаю. Розділю.
Так, ну що, колеги, всім сподобалось?
Так, так.
Да.
Ну, це був, шик... я б навіть сказав, шикарний прояв сили зі сторони співробітників обох держструктур. У нас є переможець, це пан Дайрон Келлерман. Будь ласка, вийдіть до мене, організація F I B.
Молодець, Дайрон. Легенда мого дитинства.
Так, передам ваш виграш сто тисяч доларів, як я обіцяв.
Дякую.
Пане Владос, ну ваші бійці, ну прям теж тігри, молодці, дуже гарно постарались. Е, впевнений, що вам все, вам всім все сподобалось, трошки ручки будете в залі докачувати, та на наступних тренуваннях покажете ще більшу силу, ще більшу міць і ще більший запал з активом. Тому всім вам дякую. На цьому тренування можу вважати завершеним.